МК-19 Марк 3. Модифікація Марк 3. Американський. Работає на Вог 40 мм. Околично погасними зарядами. Накриває піхоту, легку броньовану техніку. Я б не хотів би бути по ту сторону його. Нас ледок. Постріл. Відпрацювали працювали по команді сектор, в якому були засічки. Приходимо, наводимося, відпрацьовуємо даний квадрат. Швидко маскируємо і відходимо, даби не привлікати лишнього внимання. Так і працюємо. Благо, що воно нагетнуло, воно не розірвалося. Раз, два, дівчини. Це близько до нашої минулої позиції. Буквально 15 метрів ми працювали від цього прильоту. Були засічки в них, тому ми переміщаємось. Снаряди на нас прилітають. Був кухарем, став гранатометником. А як ви чого ви так вирішили перекваліфікуватися? А був на кухні, я зрозумів, що можу користь приносити більше напередку, тому людей не вистачає напередку. В тилу сидіти немає бажання. Пішов ближче до лінії фронту. Ну як тут легше, ніж на кухні чи важче, <гум> ніж на кухні? Люба робота важка, якщо до неї відноситися дуже серйозно. Там теж треба готувати, кормити хлопців, а тут треба їх захищати, допомагати, насипати, валити підерів. Начкатися не можна. Не буде. Валити орків. Краща робота у світі. Ліс, природа, пташки, свіже повітря. А Камахи. Найкращі друзі. Камахи теж, друзі. У нас тут ящерка живе. Клава. І два жуки. Валера. І Федя. І Федя. І, і, і Два жуки. Кабан бігає. Кабана ще не назвали, бо він якийсь не, не спілкується з нами, не хоче. Дикий. Дикий. Дякую за роботу. Ховайтесь по команді завжди на чергуванні. Да. Дякую Виходимо влево сюди, трезуємо сюди і уходимо вниз, зразу у вас.